Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми зробимо, на мою думку, дуже гарний та вишуканий декор з карамелі, а саме карамельну вазу. Раніше я робила карамельну вазу з ізомальту і можу точно сказати, що тоді вона в мене вийшла з першого разу. З карамеллю з води та цукру справа пішла трішки по-іншому, мабуть, через те, що другий варіант карамелі виходить більш крихкий, тому не все пішло по моєму плану. Але в результаті в мене все вийшло, і я вам про все детально розповім. Отже, годі базікати та гайда до роботи. І перше, що нам потрібно зробити, це приготувати саму карамель. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру. Далі сюди ж відважуємо глюкозний сироп. Глюкозний сироп можна замінити на кукурудзяний сироп або на мед. Але, як ви самі розумієте, мед жовтого кольору, тому карамель і сама ваза вийде жовтого чи янтарного кольору. Далі додаємо в ковшик воду. Ставимо ковшик з вмістом на трішки менше, чим середній вогонь, і чекаємо, поки карамель закипить. Поки чекаємо, карамель нічим перемішувати не потрібно. Просто похитуємо ковшик зі сторони в сторону. Коли карамель закипіла, ще трішки зменшуємо вогонь і варимо нашу карамель до температури сто п'ятдесят градусів. Після цього декілька секунд чекаємо, поки наша карамель заспокоїться і перестане булькати. Я вирішила, що моя ваза буде світлого блакитного кольору, тому додаю крапельку гелевого барвника і перемішую до однорідності лопаткою. Барвник можна додати і на початку приготування карамелі, але мені так більше подобається, тому що поки перемішую карамель, ми її заодно трішки охолоджуємо. Нам потрібно карамель довести до потрібної густини, бо якщо карамель загаряча, вона ще дуже рідка, і ваза вийде затонка і ще більш крихка. Отже, поки ми карамель перемішували, вона охолола до температури сто сорок градусів. Тепер виливаю карамель на тефлоновий килимок. Під тефлоновий килимок я все ж таки поклала ще силіконовий килимок. І зараз розповім, для чого так зробила. Чому не виливаю свою карамель відразу на силіконовий килимок? Мені спочатку здалося, що мій килимок достатньо м'який, але виявилось, що для карамельної вази він все ж таки зажорсткий. Якщо вам цікаво, то в кінці відео буде нарізка невдалих спроб зробити ідеальну карамельну вазу. Тож дуже вам наголошую, що силіконовий килимок має бути дуже м'який. Або ж можна скористатись ось таким, як в мене, тефлоновим килимком. Силіконовий килимок я поклала під тефлоновий для того, щоб надати вазі гарної форми.
Отже, наша карамель ще охолола до температури сто двадцять градусів. На це в мене пішло буквально дві хвилинки, залежить ще від температури в приміщенні. Ось з допомогою такого предмету буду робити форму своїй вазі. У мене це насадка від блендера. Переношу свої обидва килимки з карамеллю на цю насадку. Це також може бути якась висока вузька банка. Тепер гарно розподіляємо наші килимки і робимо зажими біндерами, де мають бути згини. Ви можете не хвилюватись та сильно не поспішати. Така карамель не так швидко твердіє, тому ви встигнете надати гарну форму карамельній вазі. Також, поки карамель ще не до кінця затверділа, вазу можна прикрасити посипкою. Якісь зайві елементи можна різким рухом відрізати ножицями. Незважаючи на те, що карамель вже гарно охолола, я ще трішки поправляю її форму. Ну а далі залишаємо нашу вазу в спокої на п'ятнадцять хвилин, щоб вона остаточно затверділа. Після цього робимо все дуже обережно. Знімаємо зі складок біндери, далі піджимаю до середини трішки силіконовий килимок, щоб ваза в тих місцях, де зробила потьоки, відклеїлась від нього. Знімаємо нашу вазу з тефлоновим килимком з насадки та силіконового килимка. Тепер знову ж таки дуже обережно починаємо від країв відкріплювати килимок від вази. Тефлоновий килимок тоненький та легенький, тому це зробити дуже легко. Єдине, що ваза саме через цей килимок виходить матова. Але мені такий ефект навіть більше до вподоби. Головне, що ваза залишилась ціла. Вона вийшла гарної та вдалої форми, тому буде впевнено стояти на торті. А прозорості вазі можна надати з допомогою газової горілки. Можна також ще додати декілька перлин. Це також потрібно робити обережно, щоб ненароком не зробити дірки у вазі. Взагалі декор з карамелі потрібно робити в день віддачі торта. При кімнатній температурі, якщо у вас дуже підвищена вологість в приміщенні, карамель обвітрюється і починає липнути до рук. Але якщо у вас так виходить, що ви можете зробити вазу тільки напередодні, її потрібно ось так запакувати у плівку або в якийсь великий пакет, щоб всередину не потрапляло повітря і ваза не обвітрювалась. Оскільки мій торт покритий ганашем, ним же і прикріпляю вазу до торта. Якщо у вас торт вирівняний крем-чізом або будь-яким іншим кремом, вазу потрібно ізолювати розтопленим шоколадом. Також прикріплюю до торта такі карамельні краплі, які зробила з залишків карамелі.
Надіюсь, відео буде для вас корисним. Ставте пальчик вверх та підписуйтесь на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Рада з вами ділитися результатами своїх експериментів та своїм досвідом. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!